Ну, нарешті спав хомут. Скінчилися муки, порішив учора суд з жінкою розлука. Взяв стілець свій, чемодан, із одежі дещо. Все, goodbye, моя мадам, будь здорова, тещо. Не уміли шанувать, то тепер обоє лікті будете кусать, вовком вить за мною. Я, звичайно, не святий. Пив було з получки, а вони ж то грім побий. Ох, скажу вам штучки. Раз із кумом під ларком випили по триста. Чесно втерлись рукавом і по хатах їсти. Ще з порога проковтнув молоду редиску, потім борщ дали. Впоров одну, потім другу миску. Втретій раптом розібрав, що немає солі. Ну, звичайно, миска враз опинилась долі. Їй би жінці й тещі тій мовчки все прибрати, а вони ж у крик мерщій. Вигнав їх із хати. Правда, дуже не штовхався, я ж культурний врешті. А Сірко на мене гав! Став на захист тещі. Шкірить зуби, мов босяк. Ах ти ж твар безбожна! Значить, раз я тут приймак, то вже й гавкать можна. Згинь, нещасний примітив, підла твоя душа, за ланцюг Сірка схватив, над собою розкрутив і джбурнув на грушу. Їй би жінці й тещі тій знять Сірка без гілки, не були б мені тоді важкими похмілки. Мучився п'ятнадцять діб. Ох, було ж і парко, їв кандьор, черствий хліб, не нюхав цигарки. Там один із верхніх нар мав аж три передачі, а мені хоч би сухар принесли ледачі. За пострижений свій чуб, за усі незгоди, ну, думаю, навчу вас любить свободу. Повернувся звідтіля, чорний весь, худющий. Жінка зуби вискаля, теща зерня лущать. На дивані двох сидять, неприступні, горді. А, прибув з поправки зять, то як там на курорті? Я кажу вам повсякчас смішки-пересмішки, а воно у погребі у нас розвалилась діжка. Як? Навпіл? Я бачив сам та, що з огірками. В хаті знявся шум і гам, плескають руками, а потім у погрібник махнули спідниці. Я за ними тільки скік. А, попали скиці. Час розплати наступив. Іменем закону тут сидіть п'ятнадцять діб і ляду храп з розгону. Їм би за характер мій дякувати уклінно, адже я й постригти міг. От була б картина. Не картина, парадокс. Вигляділи б ловко. Жінка стрижена під бокс, теща під нульовку.
Їм би висидіти срок, погребі ж не пусто. Є й морквинка, і бурячок, і квашена капуста. Да й я ж не мертвий пень, серце ж в грудях маю. Передачу через день на шнурку спускаю. Двісті хліба їм на двох, хвостик від тарані, а вони все ох да ох, в ляду тарабанять, аж трасеться погрібник. А чого ж спитаться? Я ж сидів, не зводив крик. Чесно, всі п'ятнадцять. Просиділи чотири дні, а на п'ятий прийшлось мені їх амністувати. Хтось міліцію устиг викликати з району. Я досиджував за них іменем закону. Не у погреби, а там, де кондьор і нари. Все, кінець тепер судам, годі лайки чвари, прощавай, невдалий шлюб, тещині молитви. Хату їхню не спалю, хоч і міг спалити. Прощавай і ти, Сірко, із своїм завзяттям. Хай-но спробуй знайти ще такого зятя.